Ну, нагадаю, що сьогодні Володимир Зеленський мав виступ на 79-й Генасамблеї ООН. Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер», стежив за його виступом, в тому числі так само. Дмитре, вітаю.
Вітаю, радий приєднатися.
Так, ну і тут варто було би нагадати, що Володимир Зеленський саме свій виступ з ядерної безпеки розпочав, говорив про те, що атаки гіпотетичні і потенційні, те, про що свідчить розвідка і українська, і західна, зокрема, вони можуть бути, і він застерігає весь світ від цього і від наслідків, тому що це проблема буде не лише українська, але й Європи і всього світу. Як реагували, власне, на його промову? Як взагалі, чи був інтерес в очах присутніх? Що бачив ти, що чув, можливо, з ким спілкувався? Тобі слово.
По-перше, приєдную зараз до вас з приміщення, яке ось тут просто напроти будинку ООН, це приміщення Державного департаменту. Буквально кілька хвилин тому була можливість поспілкуватися із високопосадовцями Держдепу. Я повернуся ще до цієї розмови, але формула перемоги, те, про що каже план перемоги, він неможливий і без економічної допомоги. Якщо кратко, якщо проанонсувати, то Сполучені Штати дуже серйозно працюватимуть над тим, щоб цю допомогу надати. Думаю, повернемося до цього, якщо дозволить час. Якщо говорити про виступ президента, знову ж таки, ув'яжемо це із політикою американської адміністрації. Важливо розуміти, із самого початку, щойно почалася війна, Сполучені Штати постійно говорили з трибуни відкрито, це був речник Держдепу, це були представники Білого дому про плани Росії. Я розумію наших глядачів, або я розумію там певних скептичних журналістів, які говорили, ну що там американці кажуть про ці плани, ці плани ніколи не справджуються. Насправді, ці плани ніколи не справджувалися саме тому, що про них публічно говорили. Це була стратегія, яку Сполучені Штати обрали з самого початку. Якщо надходила розвідувальна інформація про певні плани Росії щодо ударів, щодо використання ядерної зброї, пам'ятаєте, то це миттєво робили публічним, миттєво розсекречували і миттєво про це говорили з трибун, тільки для того, щоб це попередити. В принципі, в рамках цієї ж логіки робить зараз Україна. Виступає президент Зеленський, він каже про цю ядерну загрозу, тому що Росія з використанням китайських супутників слідкувала за українськими ядерними об'єктами. Це робиться, це говориться для того, щоб, ну, з ООНівської трибуни зараз в дні високих дебатів, я не знаю, де ще є місце, за яким так сильно, так серйозно, так пильно слідкують журналісти. Для того, щоб сказати про цю небезпеку, для того, щоб про цю небезпеку почув світ, і для того найголовніше, щоб її попередити. Цей меседж прозвучав з ООНівської трибуни, цей меседж звучав від президента постійно під час його і зустрічей, і інших виступів тут на Генеральній асамблеї. Друге, про що каже президент і каже постійно, він каже про необхідність максимально укріпити Україну і максимально надавити, максимально послабити Росію. Якщо це станеться, якщо спільними зусиллями, зокрема із за участю Сполучених Штатів, це можна буде зробити, то таким є, як президент висловився, дипломатичний місток. Дипломатичний місток до подальших переговорів про мир, тоді, коли Україна до них буде готова.
Колеги.
Я би ще поточнив стосовно майбутньої зустрічі. От ми неодноразово сьогодні обговорювали з гостями щодо зустрічі з високоповажними представниками тих чи інших країн, різних континентів. А буде ще зустріч президента Зеленського з Джозефом Байденом, який, зокрема, під час своєї останньої промови в якості президента в межах Генасамблеї ООН зазначив, що Росія, значить, вчинила акт агресії проти України. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб завершити цю війну, власне, ну не те, щоб перемогою України, але щоб завершення це було справедливе. Чи варто очікувати від цієї зустрічі, я нагадаю, що Джозеф Байден ще ж при посаді, якихось проривів або, ну, чогось неочікувано приємного для нас?
Ну, для нас тут дивитися, знаєте, щоб не було сильно великих очікувань, те, що у Сполучених Штатах іноді називають under expectations. По великому рахунку. По великому рахунку, важливо, що Сполучені Штати зустрічаються із президентом Зеленським на настільки високому рівні. Дуже важливо, що ця зустріч відбувається не тут, в кулуарах Організації Об'єднаних Націй, а що це Білий дім, що це буде повноцінна розмова, розмова із президентом Байденом, далі із Камалою Харріс. Дуже важливо, що Україна зможе повідомити і партнерам, і адміністрації Байдена, і в Конгресі про свій мирний план. Зрозуміло, що може трішки наївно, якщо хтось з наших глядачів чекає, що ось, ну, цей мирний план має бути там затверджений чи не затверджений. Він, в принципі, презентується не для того. Він презентується для того, щоб Україна вже зараз могла сказати про свої очікування, про чергові червоні лінії, які треба буде пересунути, чи чинній адміністрації, поки у них ще залишаються там кілька місяців при владі, чи наступній адміністрації. У будь-якому разі Україна так робила всю війну. Постійно аналітики, навіть конгресмени казали, що це неможливо, те неможливо. Потім Україна заявляла, що вона хотіла би утримати ну, таку, знаєте, планку побажань. Ну і під цю планку побажань потім якось піднімалися союзники. Тобто саме тому презентація цього плану, ну, звісно, вона може принести новини. Звісно, є частина військова, частина, яка пов'язана з використанням зброї, про яку, можливо, взагалі не говоритимуть публічно, бо це має залишитися між партнерами. Я, наприклад, хочу вам нагадати, що коли президент Зеленський тут, вже в ООН, в кулуарах зустрічався із канцлером Шольцем, то канцлер попросив і президент попросив, щоб навіть перекладачі вийшли, бо це були чутливі питання, це були, зокрема, і військові питання, і там не повинно було зайвих вух бути. Саме тому, можливо, будуть, ймовірно, будуть і питання під час перемовин президентів Зеленського і Байдена, питання, які не коментуватимуть потім на загал. Але у будь-якому разі, ну, важливо те, що Україна зараз заявляє своє бачення, як прийти до цього миру, сильного миру, справедливого миру, про який кажуть у Києві.
Так, зустріч Зеленського і Олафа Шольца була в режимі тет-а-тет, ваша правда, але бачите, знову ж таки, Шольц сьогодні заявив, що у них є у Німеччині причини надавати дозвіл на далекобійно озброєні удари по Росії, вкотре він на цьому акцентував.
Колеги.
Ще буквально півтори хвилинки є, не можу не спитати, якщо питав про зустріч На наступну із Байденом. Зеленський вже встиг поспілкуватися з конгресменами від обох партій, республіканців і демократів, але так само були, ну, принаймні ми очікуємо на ці зустрічі, що вони були заявлені з Камалою Гарріс, так само з кандидатами, да, і з Дональдом Трампом. Про що свідчить заява того ж самого спікера Палати представників Джонсона, який каже, що він не впевнений у зустрічі з Зеленським, те, що Трамп говорить, що в його оточенні, точніше в штабі виборчому, кажуть, що така зустріч поки що вона не підтверджена, якось, ну, схоже на те, що вони пригальмовують цей процес, хоча, в принципі, це абсолютно зрозуміло, обидвоє кандидатів, і Гарріс, і Трамп, мали би зустрітися, ну, з Зеленським, тому що питання війни, розв'язаної Росією в Україні, воно досить чутливе для обох, і воно для обох мало би бути вигідним.
Дивіться, ну, позиція України, позиція української делегації, так як я її чую, бо про це не кажуть публічно, не кажуть офіційно, надто чутливе питання. Україна відкрита, і українська делегація відкрита до зустрічі з обома кандидатами. І якщо буде можливість, і якщо буде нагода, то президент хотів би зустрітися з обома кандидатами. Далі, як знаєте, як в спорті кажуть, ну, м'яч на цій половині поля. Що стосується конгресменів, то тут є об'єктивні, є суб'єктивні моменти. Дійсно, є природна ситуація у Флориді. Дійсно, конгресмени і спікер Джонсон кажуть про те, що, можливо, через те, що погіршуються погодні умови, частині конгресменів з Палати представників варто роз'їхатися по домівках для того, щоб бути з родинами. У будь-якому разі, те, що я знаю, те, що я зараз отримую вже новини з Конгресу, що в Сенаті сенатська половина організовує, визвонює сенаторів для великої такої ґрунтовної зустрічі і розмови з президентом завтра в Конгресі.
Угу. Що ж, дякую за те, що змогли долучитися до нашого ефіру, прокоментувати ці та інші питання. Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтону, долучався до нашого ефіру.